Спитати, от пройшла доба після цих виборів, після оголошення результатів, багато хто каже, що Трамп вже не стримав свої обіцянки. Він казав, що війна закінчиться після того, як його, власне, оголосять переможцем, але до інавгурації. І він закінчить війну одразу після оголошення результатів. Як ви думаєте, це була популістична обіцянка, чи все-таки можна це вважати серйозною обіцянкою, яку він не стримав?
Ну, мені здається, що нам всім вигідно, щоб він не дуже фоллоуапів деякі свої заяви щодо війни по Україні, які були зроблені як кандидатом в президенти Сполучених Штатів. Зараз він в статусі так званої президент-elected, тобто ще не вступив на посаду, але всім зрозуміло, що 20 січня 2025 року він вступив на посаду. І я б дуже сильно розділяв би кандидата в президенти Трампа і вже обраного президента США, і так чи інакше, але де-факто лідера республіканської партії, яка, очевидно, вже має більшість в вищій палаті і в нижчій палаті, ну, з дуже високою ймовірністю так само. Тобто має повністю, ну, давайте назвемо це монобільшість по-американськи. І це певна значно більша відповідальність, ніж коли ти кандидат на виборах, в тому числі і на президента.
Так.
Я думаю, що зараз Трамп зайнятий формуванням свого кабінету. А вже люди, які будуть сформовані в цьому кабінеті, навіть не маючи офіційних посад, будуть вже розподілені по задачам, в тому числі щодо питання і Європи, і України, і Близького Сходу. Ну, на жаль, не єдиний пункт в їх порядку денному.
Мгм.
Тому я би тут дуже, так скажемо, спокійно підходив до деяких заяв би і трошки б їх би навіть не ескалював. Мені здається, воно не потрібно.
Мгм. А все-таки от Трамп переміг, який досить такий несторонник прямо військової допомоги Україні, така, яка би знищила Путіна. На сьогодні він таку мотивацію не має, як здається. Та Європа продовжить, як ви думаєте, надавати нам допомогу? Тому що Росія вже починає заявляти, от зараз Європа злякається Трампа і перестане нам допомагати. От,
Європа сьогодні збирається в Будапешті для того, щоб якраз проговорити ці моменти. Чи буде давати допомогу?
так.
Буде. Чи будуть Сполучені Штати давати нам допомогу? Ну, що не менш фінансово будуть, тому що гроші будуть йти зараз через спецфонд Світового банку.
Угу.
Дивіться, у нас дуже багато міфів щодо Трампа, його політики і політики республіканської партії тим більше.
Угу.
Воно все трошечки складніше. Подобається нам, не подобається, але більше санкцій до початку повномасштабної війни було введено саме при республіканській партії і Трамп, особливо коли ми готуємо Північний потік 2.
Так.
Він справді дуже непересічна політична особистість і веде себе дуже часто більше як бізнесмен, ніж політик. Але іноді нам потрібна така рішучість, да, від міжнародних партнерів. І хто хоче ну, зрозуміти його логіку, я дуже прям раджу дві книги. Зараз буду намагатися їх перекласти на українську. «Кімната, в якій це відбулося», Джона Болтона, екс-радник по безпеці.
Угу.
І «Не відходити на дюйм», це Помпео, відповідно, він був його, ну, в кінці він був його держсекретарем, які дуже чітко описують, от, як сильно, динамічно і стрімко змінювалась позиція Трампа, ну, що не менш по двом опонентам, а там більше Помпео ще і третього додавав, це Китай, це Іран або Північна Корея.
Так.
Так ось, від переговорів до значних санкцій і, ну, умовно, важких таких наслідків для цих країн відбулося, ну, це дуже швидко, і тому, ну, от я зараз не робив би ставки якісь на геополітичні його позиції, тим більше щодо України.
Так.
Це як в Україні, у нас кожен, як жартуємо, незалежно від звідки приходить президент, з якого регіону, він після цього стає таким активним цим, ну, як ми жартуємо, таким проукраїнським націоналістом. Ну, те ж саме і в Штатах.
Так. Так. А є якась різниця, де проводиться цей саміт, так би мовити, який сьогодні в Будапешті?
Ну, зараз головує Угорщина, тому проводиться в Будапешті. Ну і, відверто говорячи, Орбан близький з Трампом.
Так, ну, зараз ще багато є розмов, які вказують на те, що, ну, в Байдена є фактично півтора місяці до інавгурації Трампа, і кажуть, що він може ще такий якийсь крок зробити, який би дотиснув Путіна. Нобелівська премія миру для Байдена називають цей крок. Як ви думаєте, ще реально таке побачити?
У Байдена є 2 місяці 14 днів. Я думаю, що це все guess feeling, тобто, ну, це не є, да, якимись інсайдами, і, на жаль, їх просто немає взагалі. Але я думаю, що стосується НАТО, я не думаю, що тут будуть якісь сміливі такі кроки. Що стосується далекобійної зброї, думаю, що можна мати високу ймовірність цього.
А якщо то ми все-таки не встигнемо побачити по далекобійній зброї рішення, Трамп дозволить це, як ви думаєте? Чи назветься?
Багато республіканців критикують активно адміністрацію Байдена за те, що після надання оцього суплементу на 60 мільярдів, в тому числі там майже 50 військових, адміністрація якимось чином не дозволяє застосовувати далекобійну зброю вглиб Російської Федерації.
Так. Мгм.
І, відповідно, ми можемо очікувати, що коли вони стануть по факту владою, да, то вони зможуть реалізувати цей запит вже самостійно.
Так, як ви думаєте, як от вживаються ці республіканці, які є там тип республіканців, які проросійські, є тип, які нейтральні, є тип, які проукраїнські? Як вони всі вживаються в одній партії?
Ну, вони там не дуже проросійські, у них справді, слухайте, Сполучені Штати величезна країна, там з однієї точки до іншої летіти 11 чи 12 годин, ми там про Гаваї навіть не говоримо.
Так.
Тому, ну, вона різнобарвна і це справді така складна для нас політична культура, коли, тим не менше, існують лише дві партії, вони якось там між собою домовляються. До речі, в останній палаті представників, як ви бачили, практично не домовлялися між собою.
Так.
Тому і приходили до демократів за голосами.
Так.
Ще раз, зараз у них є цей MAGA, ну, ті, які Make America Great Again, які орієнтувалися на Трампа, яскравими представниками їх є той ж самий спікер Джонсон або, наприклад, Вікторія Спарц, або, на жаль, Марджорі Тейлор Грін. Зараз вони влада, їм треба підтримувати позицію адміністрації.
Так.
Тому якщо адміністрація змінить свою позицію, вони перестануть бути для нас проблемою, а можливо навіть стануть супортерами, і, відповідно, всі інші теж будуть підтримувати. А демократи тепер будуть їх підтискати тим, що ось при нас була така підтримка, а при вас тут значно менше. Ну, де ж тут Great America і все таке.
Так.
Тому, дивіться, ще раз, важко передбачити.
Так.
Просто я б не робив би апокаліптичний там якісь сценарії, банально, тому що, ну, це не так просто, як, ну, описано в Фейсбуці.
Чи є у вас якісь інсайди щодо регулювання Телеграм? Зараз багато хто про це каже, що ж буде з нашим Телеграмом. Хтось каже про регулювання Телеграму, хтось каже про заборону Телеграму, є різні думки.
Я боюсь, що це неможливо просто регулювати з технічної точки зору. Хочете мою особисту думку?
Угу.
Телеграм ти читаєш те, на що ти підписався. От у мене немає анонімних каналів. Ну, просто мені вони не цікаві. Я люблю цікавий контент від людей або організацій, яких я знаю. І мені дуже зручно читати УП, НВ, Forbes, Зеркало тижня, колег деяких.
Так.
Просто, ну, з одного девайсу це швидше, ніж в Фейсбуці цей треш лістати. Я вважаю, що найбільша зараз загроза – це не Телеграм.
Так.
Ще раз, Телеграм не підгружає тобі те, що ти не хочеш бачити. Навіть Фейсбук підгружає значно більше всякого шлаку, ніж Телеграм. Найбільша загроза – це TikTok. От це, хлопці та дівчата, реальна машина пропаганди. Воно, мені дуже часто фейки підгружаються по деяким колегам, зокрема по спікеру, якого я шаную і поважаю, Руслану Стефанчуку. Діпфейки там придумують йому якісь фрази, і я дивлюся, що там вже 4 там, чи 5 мільйонів переглядів.
Не.
Ребят, в Телеграмі ви фікс такі наберете об'єми навіть на більш популярний контент з фейками. А там це робиться отак. І воно підгружає тобі те, що ти не хочеш. Там алгоритми, які придумують не в нашій країні.
Так.
І от там я ризик бачу набагато більше. Але, ну, у нас же ж люблять говорити про те, що популярно, а не те, що логічно.
Ну, тобто ви виступаєте за регулювання TikTok. Треба нам таке? Це технічно можливо?
Дивіться, я не знаю. Американці от зараз мають після року, після суплементалі, наша може була позиція про TikTok, якось заборонити. Технічно деякі країни, не зокрема Індія, змогли це зробити.
Так.
Я не виступаю, дивіться, проблема будь-якої влади в тому, що ти не заборониш в сучасному світі канали комунікації. Навіть Північна Корея це до кінця змогла зробити.
Так.
Але, ну, відверто говорячи, де я бачу більше ризиків порівняно з Телеграмом, там, умовно, якщо я ризики оцінюю там на 6 із 10, то TikTok я оцінюю прям 10 із 10.
Мгм.
Ну, YouTube трошки легше, там хоча б вони видаляють багато цього. В Фейсбуці те ж саме, там X і, ну, у нас він Twitter X, він просто не дуже популярний, тому це не така проблема. А от TikTok це прям буде, ну, ми побачимо результати достатньо скоро вже.